Там газ!
Дозвольте.
Який госпіталь? Щоб я знала.
Дихати можете? Так. Все добре, все добре, йдемо прямо. Зараз, зараз, зараз.
Збройними силами Російської Федерації був зроблений масивний обстріл міста Покровська та Покровського району, в результаті чого було вщент зруйновано два житлових будинки, в якому знаходились родини. Місце події одразу були спрямовані парамедики, які одразу разом з працівниками Де Ес Ен Ес під завалів достали чоловіка і таким чином врятувавши йому життя.
Руки, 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 руки. Человека еще одного.
Стоите же там со стороны.
Спросите, может,
Спрашивайте непременно.
Ложись, пускай покажут, где двое лежат. Ложись.
Гриб. А сколько?
Одразу після обстрілу були створені групи, які направились безпосередньо на місце обстрілу. Працівниками відділу криміналістичного забезпечення на даний момент проводиться огляд місця події. На мобільній Д Н К лабораторії будуть працювати з метою як на- якомога швидкого встановлення та ідентифікації всіх тіл загиблих громадян безпосередньо на місці обстрілу.